А що ви закрились? Тут арендатори прийшли.
Сделано. Отлично.
А що це таке? Дивіться, як від цих людей ховаються. Я взагалі не розумію, чого вони так бояться. Дивіться, це кайло якесь. Що відбувається? Нащо це робить? Ну, а пожежні виходи так і зачинені.
У нас діючий договір, договір оренди, який діє до 31 травня цього року. Тобто ми займаємо це приміщення абсолютно законно на всіх підставах. Бачачи, що волонтери опинились в такій скрутній ситуації, скрутному становищі, ми просто запропонували своє приміщення, виробниче приміщення, вивезли звідси все обладнання і надали волонтерському Гончаренко центру це приміщення для того, щоб вони плели сітки. Бо я і весь колектив нашого підприємства розуміє, що це дуже важливо зараз. Ми пліч-опліч знаходились тут з перших днів війни. Хлопці, дівчата плели сітки, нікому не заважали, але чомусь зараз так сталося, що вони заважають податкові, заважають.
Всі у нас дівчатка, більшість дівчат більше 85 років, представляєте? Ми приходимо сюди зранку до вечора, ні з чим не рахуємось, ні з чим не рахуємось, тому що це зміст нашого життя. А у них, мабуть, завдання, їхнє політичне кредо і зміст життя тільки провокувати, тільки мішати, і все.
Ми продовжуємо боротися за право допомагати ЗСУ. Рівно місяць тому нас з цього приміщення зупинили нашу роботу, так скажемо м'яко. З тих пір ми боролися. Вони давали абсолютно якісь ідіотські, вибачте за слово, отмазки, що ковід заважає, що в них там 1500 людей в холі. Ми тільки що були в цьому холі, там нуль. Нуль людей, пустий. Тобто головне було вигнати волонтерів, тепер там тиша, пустота, ну так їм краще подобається. Однак знайшовся орендатор, який готовий нам дати приміщення для того, щоб ми тут проробили сітки. Ми зайшли, бачите, щоб вже люди розгортаються. Безумовно, тут не так зручно, як було в тому приміщенні. Безумовно, тут не так можна багато зробити, але все одно можна працювати. Це тимчасова історія, але тимчасово для нас важливо повернутися там, де ми працювали, і ми попрацюємо тут. Ну але що, ну така от реальність, на жаль, дякуючи Одеській обласній раді, на чолі з керівником «Слугою народу» Діденко і його заступником ОПЗЖистом Шкаровським.
Зрадники, зрадники, зрадники.
Зрадники, зрадники, інакше не скажеш. Знайшлась компанія, в них є діючий договір оренди. Як називається компанія?
Плутон.
Так.
Значить, в них є діючий договір оренди в приміщенні до 31.05.23.
До 31.05.23. Так.
В цьому приміщенні, воно, звичайно, не в повній мірі не підходить, але все-таки більш-менш ми вже розмістили конструкції. Запрошуємо вас, можете подивитися, як ми працюємо.
А вони не мають права без погодження орендодавця і власника здавати в суборенду.
А вони не здають суборенду, їхня виробнича діяльність, вони перелаштовуються на підтримку ЗСУ. Вони будуть виробляти який пакет документів?
Ну, подають нам пакет документів. Ну, коли подадуть нам пакет документів, ми розглянемо про зміни в їх діяльності.
Про що? Про що? Які зміни вони мають повідомляти? Виробнича діяльність як була і залишається.
Ну, давайте розглядати письмово усі звернення.
Які звернення? Звернення про що? Ця фірма тепер виробляє сітки маскувальні для Збройних сил України.
У них є такий квет.
Вони не мають з вами це погоджувати.
У них є такий квет.
Звичайно, в них все є. Сьогодні підтримка ЗСУ має бути якийсь квет окремий. Підтримка ЗСУ? Я думав, що ЗСУ підтримувати це вся країна має.
Ну, змін в законодавстві не було. Вибачте, порушувати законодавство ми не маємо права.
Яким чином порушувати закон? Тобто, якщо виробнича фірма на своїй території хоче робити сітки для Збройних сил, це порушення законодавства?
Вносять зміни, напевно, нехай пишуть нам письмово, що вони будуть робити в цих приміщеннях.
Про що? Про що писати письмо?
<laughs> Ми перевіряємо використання, маємо право в будь-який час перевірити, да, виконання умов договору.
Ідемте зараз перевірити.
Ми тоді з'ясуємо, в чому суть звернення.
Сиділи? Поспілкуйтесь, будь ласка.
Ви хочете ще щось сказати?
Давайте. Ну, в мене, в принципі, все. У вас є
Якщо все, давайте я тоді.
До вас немає.
якісь скарги на наші дії? А на кого є?
До вас немає.
Повідомте, будь ласка.
Можна я сама вирішу питання з поліцією?
Ні, а є якась повідомлення на нас скарги?
У нас робочий процес, ми працюємо.
Які? Добре, так я хотів би дізнатися, які скарги є.
Ми працюємо в поліції.
Ще раз.
На вас хтось напав чи що відбувається?
Да, нас напали. Я хочу з'ясувати, по якій причині, а ви зараз.
Це наша виробнича діяльність, вже наша виробнича діяльність.
Ага, добре. Все, окей, ми вас повідомили, волонтери працюють, ось договір, ви хотіли представника орендатора, от представник орендатора, все є.
Так, повідомили, дякую.
Все, дякуємо. А ви, поліція, візьміть з них 3400 гривень за виклик незрозумілий.